Доброго дня вам, любі малята! Сьогодні ми продовжуємо знайомство з цифрами і вивчимо з вами цифру і число 8. Подивіться, хто до нас заглянув у гості та ще й конвертика приніс, а в ньому що? А в конвертику завдання для нас, гляньте. В цифрі 8 два кільця, без початку, без кінця. Якщо я перевернусь, то ніяк я не змінюсь. Звірі тісто замісили, бублики спекти хотіли, бублики по два зліпились, вісімки з них утворились. Два кільця, як не дивися, здогадались? Цифра 8, в ляльку, бач, перетворилась, на балу в нас опинилась. Два кружечки поряд стали. Що за дивні окуляри, у маляток запитали. Це ми 8 написали. Правда цікаво, малята? Дивіться ще одне завдання. Казочку знаєте про козу і семеро козенят? Давайте порахуємо, скільки було всього козенят. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 козенят. А тепер в зворотньому порядку. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А разом з матусею козою скільки було? 7 і ще один буде 8. Коза приготувала чай для козенят, а собі поставити чашечку забула. Скільки ти бачиш чашечок на столі? Порахуй. 7 чашок. А мамі козі не вистачить. Що треба зробити, щоб мама попила з козенятами чай? Так, поставити ще одну чашечку. Скільки ти тепер бачиш чашечок на столі? Так, їх 8. Достатньо тепер. 7 чашечок для козенят і одна для мами. Діти, відгадайте загадку. Ти зі мною не знайомий. Я живу на дні морському. Голова і 8 ніг. Хто я, діти? Так, восьминіг. Відгадайте наступну. 8 ніг чи 8 рук. Вишиває шовком круг. Він для себе і для мух. Ви здогадались, хто це? Так, це павук. Восьминога і павука 8 ніг. Розглянь уважно, як пишеться цифра 8.
Спробуй написати цю цифру в повітрі. Розглянемо з тобою склад числа 8. А що таке склад числа? Про це нам дізнатись допоможуть веселі олівці. Запам'ятай, склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа 8 – це кількість предметів, яких 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А що ж складається число 8? 8 – це 1 і 7, 2 і 6, 3 і 5, 4 і 4, 5 і 3, 6 і 2, 7 і 1. Ось ми й познайомилися з цифрою 8. Проведи ще раз пальчиком по цифрі та запам'ятай її. Також пропоную виліпити цифру з пластиліну. Подивись, як це можна зробити.